Ми в 2023 році, ну, точніше в 2022-му, да, перед початком опалювального сезону, перед опалювальним сезоном 22-23, звернули увагу на те, що у нас декілька будинків не працюють без системи опалення, в яких не працює без електроенергії. Тобто таких будинків було багато, і, ну, там, в залежності від скільки поверхів, і які там ІТП змонтовані, деякі вдалося переключити, деякі будинки вдалося переключити на елеваторні вузли, це стара система, але ж вона працює без електроенергії, якість опалення гірше, але в залежності від електроенергії немає зовсім. Тому на даний час, в період війни і постійної загрози вимкнення електроенергії, то вона для стабільності опалення вона краще. Після цього з'явилася така програма відшкодування вартості безперебійних джерел живлення для будинків, в яких неможливо постачання опалення за відсутності електроенергії. І після запровадження цієї програми вона вже працює відповідно 2 роки, на 23-й рік, на 24-й рік відшкодовували і продовжили на 25-й рік. Скористалися цією програмою і відшкодували вартість безперебійних джерел живлення 41 будинок. Тобто деякі по два джерела живлення ставили, в залежності від поверховості, деякі по одному. Ну, це джерело живлення відшкодовується не для ліфтів, не для місць загального користування, а виключно для системи опалення. Спочатку виїжджають представники постачальної організації, дивляться, яке там є насосне обладнання чи якесь ще обладнання, яке має працювати, роблять розрахунок необхідної мінімальної потужності для запуску генератора чи іншого безперебійного джерела живлення. І, відповідно, є табличка в залежності від скільки потужності, скільки коштів відшкодовується. Тобто, ну, там, 5 кВт 60 тисяч, 10 кВт 135 тисяч, 15 кВт 210 тисяч, ну там 6, 7, 8 також є певні цифри свої. І в залежності від того, скільки мінімальна потужність, стільки коштів і можливо до відшкодування. По даховій котельні всі забезпечені генератори будинків, в яких є дахові котельні, а от деякі будинки сумніваються про таку необхідність, і до сих пір є такі в зоні ризика, 80 будинків на сьогодні є. Тобто, включаючи те, що 41 будинок встановив генератори, близько 80, може на 90 перейшли на елеваторні вузли, а от ще 80 нічого не роблять і сподіваються на якесь диво, ну, точніше, що На авось, да, як то кажуть, що може пронесе і воно не знадобиться. Програма ця передбачає кошти на відшкодування всім будинкам, тобто має всім вистачити. В бюджеті, що стосується бюджету, то зараз закладено, по-моєму, 160 тисяч на ці цілі, це заборгованість за попередній рік. Але ж після прийняття програми, оцих змін до програми, можливо коригування бюджету. Тому, якщо будуть заявки на підключення генераторів, на придбання від тих будинків, які за 2 роки ініціативу таку не проявили, то ми, я думаю, що знайдемо кошти на перерозподіл з інших якихось джерел. Ну, вони не будуть 11 мільйонів просто лежать, якщо 2 роки ніхто не брав, то, відповідно, краще на підтримку Збройних сил їх витратити або інші якісь негайні потреби. Кожного мешканця таких будинків прошу ще раз звернути увагу на те, що їхні будинки знаходяться в зоні ризику. Ще зима не закінчилась навіть в цьому році, і найближчим часом очікуються морози. Тому я думаю, що резервні такі джерела живлення мають бути в кожному будинку, який залежить настільки сильно від електроенергії.